Привіт! Ми розпочинаємо нову рубрику, можемо її умовно назвати темою місяця. Що це таке? Ми обираємо якусь певну тему і на протязі одного місяця поглиблюємо в ній знання. Тобто, наприклад, беремо книгу на цю тему, читаємо її, обговорюємо її у нас в Діскорді, також додатково спілкуємося про це і таким чином виводимо свої знання на новий рівень. Для червня ми обрали таку тему, як pytest. Отже, в мене є ось така книга. Ви могли її бачити з іншою обкладинкою, то було перше видання. Це друге видання і, звісно, перше видання ви зможете знайти в перекладі. Давайте більш детальніше, про що ця книжка? Отже, ця книжка про pytest. Pytest, в свою чергу, це потужний інструмент для автоматизованого тестування на такій мові програмування, як Python. І тут насправді не важливо, що саме ви зібрались тестувати. Це буде SQL, чи це буде API, UI, Unit рівень. Для цього всього ви використовуєте pytest. І чим краще ви будете його знати, тим продуктивніше ви зможете побудувати ваш тестовий фреймворк. Тому, якщо ви хочете бути автоматизатором на Python, я раджу вам приєднатися до цієї активності. В Discord буде інформація, як можна скачати майже будь-яку книгу. Але насправді, якщо ви знайомі з дорками, з Google дорками, то нічого нового там для вас не буде. Це лише ще один варіант пошуку інформації за певними фільтрами. Також пам'ятайте, що є авторські права, і купуючи книгу, ви не тільки мотивуєте автора, допомагаєте йому, але й оплачуєте його працю. Також нагадаю, що у нас на каналі є різні плейлісти Python, pytest, Git, тобто це відеоуроки, де ви зможете навчитися опанувати якісь базові речі. Так? Також там є додаткові завдання, тут є тести, і в нас є формат Патреону, за допомогою якого ви будете отримувати фідбек по своїм домашнім завданням, розширені домашні завдання, додаткові відеоматеріали і ще деякі бонуси. Приєднуйтесь до цієї активності, і таким чином ви будете гарантовано ставати з кожним місяцем все краще і краще як спеціаліст. Також ви можете поділитися цим відео і таким чином читати цю книжку з другом або подругою, наприклад. Це підніме вашу залученість. Можливо, це буде виглядати як змагання або навпаки як підтримка, але головне, що це вам дасть кращий результат. Всім гарного дня!